Третьокласниця 15-го Рівненського ліцею Олександра Данилюк співає, щоб допомогти українським захисникам. Вже тривалий час дівчинка разом зі своїми однокласниками, іншими учнями та колективом навчального закладу проводять різноманітні благодійні концерти та інші активності, щоб зібрати кошти для військових. Упродовж останніх 2 років завдяки цій волонтерській діяльності вдалося зібрати більше мільйона гривень.
Коли почалась війна, то мій брат пішов воювати, і я хотіла теж йому допомагати. І я вирішила допомагати співом. І я так співала, співала, робила концерти. Потім в мене вже назбиралось багато грошей, я почала збирати на машини, на дрони, на старлінки, на тепловізори.
Третій В клас, у якому навчається юна волонтерка, допомагає своїй однокласниці. Діти виготовляють окопні свічки, продають браслети та інші саморобні сувеніри, а виручені кошти теж відправляють на ЗСУ. За словами класної керівниці Ірини Петрук, Олександра Данилюк показує хороший приклад своїм однокласникам.
Ми пишаємося тим, що вона є нашою ученицею, ось нашого ліцею, і, мабуть, нею пишається вся Україна, тому що діти беруть з неї приклад, дивлячись на те, як вона допомагає нашим військовим, вони теж намагаються якось долучитися і допомогти нашим захисникам.
Днями була друга річниця від початку повномасштабної війни. Благодійний концерт, який організували у 15-му ліцеї, ще одна можливість нагадати дорослим та дітям, що боротьба триває, і українські захисники потребують допомоги в тилу. Під час дійства збирали кошти на автомобіль для мінометників 104-ї бригади.
Зібрати кошти на авто дуже важко, але, на жаль, на війні авто – це не розкіш, це просто розхідний матеріал, який потребує кожен підрозділ, не тільки мого чоловіка, а і взагалі в цілому.
Надійною опорою у волонтерських ініціативах для Олександри Данилюк є її сім'я, старша сестричка Соломія, яка теж навчається у 15-му ліцеї, та мама Оксана. Остання розповіла, як близько до серця сприймає донька зустрічі із пораненими бійцями, для яких виступає і задля яких збирає допомогу.
Дуже важко, коли ми йдемо до госпіталю. У нас був крайній концерт в госпіталі Рівненський обласний ветеранів війни. І ви бачили, що вона після першої пісні вийшла заплакана, тому що вона дуже реагує на людський біль.
Під час благодійного концерту стояла скринька, куди кожен охочий міг задонатити, щоб закрити збір на автомобіль. А для юних артисток це була нагода конвертувати свій талант у допомогу для ЗСУ.
Настане новий світанок, і він розстелить небо над нами.
Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.